Компресометр для дизельних двигунів. Професійна діагностика на максимумі. Ідеальний інструмент для майстрів станцій техобслуговування та власників авто, вантажівок і спецтехніки. Виявляє проблеми на ранній стадії: знос поршневої групи, проблеми з клапанами, порушення герметичності камери згорання. Переваги: швидкороз'ємне з'єднання, міняй насадки за секунди, гнучкий армований шланг, працює навіть у важкодоступних місцях, міцний прогумований корпус манометра, надійність у будь-яких умовах, клапан скидання тиску, зручно, безпечно, швидко. Дві шкали 0,70 бар та 0 1000 PIC. Чітке зчитування результатів з великого манометра. Комплектація. Багато перехідників для різних типів двигунів. Надійний пластиковий кейс з індивідуальними слотами, зручна ручка і два фіксатори. Все під контролем.